У Чернігові учні перших-четвертих класів від сьогодні повернулися до шкіл. Не прийшли на навчання понад 8% школярів, з них 3% за хворобою. Про це Суспільному повідомила заступниця начальника управління освіти Чернігівської міської ради Олена Горна. На лікарняному з діагнозом коронавірус перебувають 4 педагоги і 5 технічних працівників. Учням початкової школи усі предмети викладають очно. Поновили уроки фізкультури, праці та малювання, які до цього викладали дистанційно. Діти приходять до школи у різний час. Графік складає адміністрація кожного навчального закладу, щоб учні якомога менше перетиналися під час перерв. У 20-й школі міста Чернігова на навчання сьогодні не прийшли трохи більше 6% учнів початкової школи. Із них шестеро через ГРВІ. Про це Суспільному сказала заступниця директора з виховної роботи Тетяна Веремієнко. З її слів, хворих на ковід серед працівників 20-ї школи немає.
У нас діти перебувають на першому, другому і третьому поверху. Відповідно до того, контакти мінімізовані. Їдальня також має свій розклад. Між прийомами їжі у нас півгодини є перерва для того, щоб їдальню обробити.